В Україні дванадцята, це TVi, в ефірі новини. Я Ольга Нємцева. Добрий день. тридцять мільярдів на армію стільки витратять на оборону в цьому році. Про це сказав профільний міністр Степан Полторак у парламенті. Зокрема, два мільярди піде на підготовку військовиків. Також Полторак запевнив, у зоні АТО достатньо шпиталів.
Шановний Голова Верховної Ради, подякувати всім вам за ту увагу, яку готовність Збройних сил і можливість.
Наші хлопці забезпечені харчами та ліками.
Я, чесно кажучи, не знаю е, жодної європейської країни, де би міністр оборони відповідав на запитання в прямому ефірі, пов'язане з державною таємницею. З цифрами не можу я відповідати на такі запитання. Ми так можемо допрацювати до того, що я буду в прямому ефірі доповідати рішення на ведення бойових дій. Я скажу так, що ті люди, які дивляться нас в Москві, з задоволенням будуть це спостерігати за нами.
Разом з військовою провести фінансову мобілізацію закликала міністр фінансів Наталія Яресько. Адже на кризову українську економіку лягає тягар оборонних витрат.
Теми на сьогодні. Та аби перемогти таким чином до місцевих бюджетів екологічного податку з бюджетів, який зараз триває.
Відтак потрібна перебудова системи, аби запустити механізм економічного зростання.
І я хочу тут підтвердити вам змінами у нарахування єдиного соціального внеску Є С В.
У парламенті працює моя колега Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаю! Які ще питання планують сьогодні розглянути?
Добрий день, колего. Нині у роботі парламенту пауза. До того була година уряду. Кабмін був у повному складі на чолі з прем'єр-міністром. Також сьогодні у сесійній залі присутня і очільниця Національного банку Валерія Гонтарєва. Нардепи напередодні зізнавалися, що зачекалися її візиту у Верховну Раду. Самі е, поки що її виступу не було, лише чекаємо, можливо, після відновлення роботи, після перерви вона виступатиме з трибуни парламенту. Щодо відставки генпрокурора, яку ініціюють депутати, поки що у залі це питання також не підіймали. Напередодні, зокрема, нардеп від «Самопомочі» Єгор Соболєв збирав підписи під документом щодо відставки Віталія Яреми. Нині в нардепів болить голова за інше. Президент нагадав коаліції про старі борги. Йдеться про скасування депутатської недоторканності, зокрема, імунітет, зняття імунітету прописане у коаліційній угоді. І саме про ці обіцянки гарант нагадав сьогодні головам фракцій. Більше того, зазначив президент, запит на це є і в суспільстві. Налаштований гарант оптимістично і розраховує на підтримку трьохсот голосів, навіть понад триста голосів. Мається на увазі голоси від коаліційної більшості. Крім того, президент запропонував разом із зняттям депутатської недоторканності зняти імунітет із суддів. Верховна Рада сьогодні спробує поставити це питання на голосування. Принаймні на цьому наполягає спікер Гройсман. Він зазначив, що цей законопроект вже реєструється у парламенті. На цьому в мене все, колего, тобі слово.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за роботою парламенту.
Чорний день української законотворчості. Сьогодні річниця прийняття так званих диктаторських законів. Тож біля Верховної Ради влаштували акцію. Активісти закликають парламентарів дотримуватися Конституції та регламенту, аби не допустити нових скандальних законів. Нагадаю, торік депутати проголосували за обмеження прав і свобод українців. Режим Януковича заборонив мирні зібрання та узаконив масові арешти мітингувальників. Також забрали право рухатися колоною більше п'яти машин та вільно висловлюватися в інтернеті. Наразі Генпрокуратура встановлює відповідальних за це. Зокрема, підозру висловили тодішньому першому заступнику парламентського голови Ігорю Калєтніку та колишньому нардепу Володимиру Олійнику.
Рік назад у залі цього парламенту були прийняті закони, які знищували нашу державність, демократію і свободу. Я просив би вашої уваги і нашого спільного розуміння того, що на цьому парламенті лежить величезна відповідальність за проведення реформ.
Роздаємо депутатам календарі, де кожен день позначено як шістнадцяте січня. А ми нагадуємо їм про ризики неконституційних прийнятих рішень. Ми хочемо, щоб кожен день, щоб шістнадцяте січня більше ніколи не повторювалося.
Терористи розбомбили центр селища Кримське, це Новоайдарівський район. Градом розтрощили три десятки будинків, повідомляє голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Через обстріли село знову без світла та води, перебої зі зв'язком. Наразі місцева влада обходить подвір'я, щоб встановити масштаби руйнувань. Жертв і поранених немає. Донецький аеропорт під контролем української армії, запевняють у штабі АТО. Водночас бойовики твердять, летовище в їхніх руках. А російські телеканали на всю голосять аеропорт у розпорядженні Д Н Р. У ці хвилини в районі летовища знову чути постріли та вибухи. Про це пишуть донецькі ЗМІ. У штабі АТО повідомляють, після вчорашнього штурму бойовики відійшли в район Спартака. Там отримують підкріплення. Про це повідомляє інформаційний спротив. За їхніми словами, терористи перегруповуються в районі Дебальцевого. Туди прибула й російська ротна тактична група.
Тут терористи зі сторони Горлівки намагалися штурмувати наші блокпости поблизу Шумів, Ленінського та околиць Новгородського. Українські військові наступ бойовиків відбили. Також на цьому напрямку близько пів першої ночі незаконні збройні формування обстріляли з градів позиції наших військ поблизу населеного пункту Отрадовка. Загалом же за добу бандформування вісімдесят два рази обстріляли позиції сил АТО.
Представники Д Н Р та Л Н Р таки візьмуть участь у засіданні тристоронньої контактної групи. Втім, особисто ватажки угруповань до Мінська не поїдуть, а відправлять своїх соратників Дениса Пушиліна та Владислава Дейнегу. Хоча глави фейкових республік Ігор Плотницький та Олександр Захарченко не виключили, що можуть приєднатися згодом, якщо побачать прогрес у переговорах. Нагадаю, напередодні контактна група по Україні зустрілася в Києві. В переговорах взяли участь представники України, Росії і фахівці місії О Б С Є. Перший вирок за участь в тероризмі росіянин отримав вісім років за злочини в Україні. Таке рішення виніс Слов'янський суд. Про це повідомляє Генпрокуратура. Чоловіка звинувачували за кількома статтями. Це створення терористичної групи чи організації, воєнізованих або збройних формувань. Громадянин Федерації брав участь у Д Н Р. Разом з поплічниками у червні напав на один з блокпостів АТО. Це перший вирок за тероризм в Україні, зазначають у Генпрокуратурі. На Донеччині С Б У затримала бойовиків Кобу і Цербера. Обидва пройшли спецпідготовку на базі терористичного угруповання «Оплот». Діяли у районі Мар'їнки-Курахова, збирали дані про українських військових для Д Н Р. Крім цього, активно мародерствували, тероризували та залякували місцевих. Зокрема, вбили подружжя, після чого забрали їх автівку, а та поранили міліціянта, який намагався їх затримати. Убивством закінчилася сварка відставного спецпризначенця та колишнього в'язня. Екс-міліціонер схопив дві сокири та хотів провчити сусіда по гаражу за нахабство. Докладніше в сюжеті.
Коли медики приїхали за викликом до гаражного кооперативу, побачили стікаючого кров'ю чоловіка. Він дістав кілька ножових поранень, але ще подавав ознаки життя. Реанімаційні заходи результату не принесли. Від отриманих травм він загинув, навіть не доїхавши до лікарні. Як виявилося, вбитий колишній правоохоронець.
Подозреваемый ранее судимый, нигде не работающий житель жилмассива Тополь, который в настоящее время злоупотребляет алкоголем. Погибший – это пенсионер, пенсионер М В Д, бывший сотрудник э, спецподразделения «Беркут».
Різуна затримали швидко. тридцятивосьмирічний сусід загиблого по гаражу з місця злочину не тікав.
Э, Свидетель э, данного происшествия пояснил, что накануне вечером около э, семи часов он совместно с подозреваемым в гараже э, решил пожарить шашлыки. Они распалили шины, э, и это не понравилось соседу, потерпевшему.
Разом із затриманим на приїзд правоохоронців чекав і випадковий свідок злочину. Ним виявився приятель підозрюваного. Він і розповів слідчим, як все сталося.
Э, В ходе конфликта потерпевший взял два топора и пошел угрожать э, соседям снизу.
Сморід розлютив власника верхнього гаражу. Після обопільних образ та погроз в свою адресу колишній правоохоронець вирішив провчити нахабного сусіда.
На сегодняшний момент труп направлен в морг для установления причин смерти. Подозреваемый задержан, с ним проводятся следственные действия. Он дает признательные показания, э, нож э, и э, ре- вещи с, со следами вещества бурого цвета изъяты как вещественные доказательства, ведется следствие.
Та колишній в'язень сокир не злякався і виявився спритнішим. Він дістав з кишені перочинного ножа і холоднокровно зарізав жертву. Нині чоловікові інкримінують умисне вбивство і можуть посадити на максимальний термін – п'ятнадцять років. Анастасія Бобкова, Петро Скляренко, TVi.
Володимира Путіна не запросять на саміт Великої Сімки. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, Велика Сімка вважає себе спільнотою єдиних цінностей. Водночас анексія Криму і події на сході України є їх очевидним порушенням. Нагадаю, саміт пройде в Баварських Альпах на початку червня. Минулого разу Росію також не покликали. У зв'язку з терактами у Парижі держсекретаря США, держсекретар США завітав до Франції. Джон Керрі висловлює підтримку французам і заявляє про готовність допомогти, повідомляє Єлисейський палац. Зранку представник Білого дому побував біля редакції журналу «Шарлі Ебдо». Там він поклав вінок пам'яті загиблим. Тим часом у Франції затримали вже дванадцятьох у цій справі. Їх підозрюють у зв'язках з братами Куаші та їх спільником. Також поліцейські обшукують передмістя Парижа. І насамкінець про звіриний бодіарт. Італійський художник Гвідо Даніеле малює тварин на власних руках. Пальці, долоні, кулаки химерно сплітаються в його уяві і перетворюються на різноманітні істоти. Олені, зебра, слони, змія, лев та ігуана. Так званих рукозвірів він малює вже багато років. А цими днями представив фотовиставку у Нью-Йорку. Каже, його мистецтво недовговічне, змивається щойно помиєш руки. Залишаються лише фотографії. Свої малюнки італієць називає посланням світу, мовляв, живу природу треба берегти у всіх її проявах. Бережіть природу і ще більше одне одного. Я повернуся з новинами о тринадцятій. Чекатиму на вас.